Трансферна сенсація в чемпіонаті України від таланта молодіжної збірної, яка приголомшила Шахтара. Динамо Київ погодилось відпустити дует півзахисників, якими захоплювався Ігор Суркіс. Нова команда Романа Яремчука. Гравець збірної України з футболу несподівано отримав нового тренера в АПЛ. А також, як Руслан Маліновський шокував тренерів Дженоа. Та огляд нових трансферів зими 2025. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Традиційно розпочинаємо з найгарячіших трансферних новин цієї зими. Маркус Решфорд став першою жертвою нового тренерського штабу Манчестер Юнайтед. Цілий ряд британських інсайдерів говорять, що англієць покине клуб вже цієї зими. Серед головних претендентів на форварда Мілан, Тоттенгем та Челсі. Всі команди готові зробити дияволам пропозицію за схемою оренда з можливістю викупу. Все через чималу трансферну вартість і відсутність ігрової практики. Трансфермаркт оцінює Маркуса в 55 мільйонів євро. В цьому сезоні у англійця 10 результативних дій в 23 матчах. Ще півроку тому в Іспанії активно обговорювали потенційний 100-мільйонний трансфер Барселони, яким міг стати переїзд Рональда Араухо в Манчестер або Баварію. Але з призначенням Фліка все змінилося. Уругвайць втратив місце в старті і зараз дав свою згоду на оренду в Ювентус, яку туринці надіслали гравцю та каталонцям. Зараз боси Барси взяли паузу, щоб невдовзі дати свою відповідь. Свій перший зимовий трансфер готує Манчестер Сіті. Клуб виділив 50 мільйонів євро на угоду по Абдукаїру Хусанову із Ланса, який всього за півтора сезони може подорожчати аж в 500 разів. Узбек вражає європейських скаутів своїми показниками, адже він один з найшвидших гравців чемпіонату Франції. При цьому кращий в Європі до 21 року за відборами та оборонними діями, а ще другий за перехопленнями і виграному відсотку дуелей. Потенційно це дійсно дуже універсальний та сучасний центральний захисник. Віталій Миколенко офіційно отримає нового тренера у Евертоні. Клуб все ж таки звільнив Шона Дайча. А це означає, що нове керівництво або ж розчарувало спеціалісті, або ж вирішило не чекати до літа і почати перебудовувати проект вже взимку, що, скоріш за все, є більш вірогідним. Нагадаю, що Евертон викупила компанія, яка нещодавно купила Рому, і там планують зробити з ірисок реального претендента на зону Єврокубків. Тому очікується, що вже зараз команда отримає більш іменитого тренера і декілька цікавих трансферів. Головним кандидатом на заміну Шона зараз називають Девіда Моїса. Також в ЗМІ фігурує Пауло Фонсека.
Роман Яремчук та Олімпіакос ведуть діалог щодо дострокового розірвання контракту. Клуб цього бажає і зрозуміло чому. А ось форварду спочатку треба підібрати нову команду. Адже стільки, скільки йому платять у Греції, зараз же запропонує мало хто. У агентів Романа є контакти з клубами МЛС та Туреччини. Саме там очікується, що й продовжить кар'єру форвард збірної України. Яремчуку 29 років. Його контракт з Олімпіакосом дійсний ще 2,5 роки. В цьому сезоні у нього лише 242 хвилини на полі і один забитий гол. Слідом за Віктором Циганковим повертається і Руслан Маліновський. Українець вже почав працювати з м'ячем. Відповідну публікацію він зробив у себе в інстаграмі. А отже, Руслан точно випереджає початкові прогнози лікарів, які говорили, що раніше весни на півзахисника взагалі чекати не варто. Після того, як «Динамо Київ» позбулося Андрієвського, черга дійшла й до Шепелєва. Агенти півзахисника шукають зараз для свого клієнта цікавий варіант для кар'єри. Оскільки у Володимира ще рік по контракту, то тут ситуація дещо складніша. Як і у Андрієвського, є конкретний інтерес Європи, але тут все впирається в фінанси. Гранада, наприклад, хотіла б взяти українця, але лише в оренду. Їм сподобався кейс Гіо Цитаїшвілі. В цьому сезоні у Шепелєва лише один матч за «Динамо». Також кияни оголосили про перегляд Іме Окона. Це молодий 20-річний центральний захисник, який наразі обирає, за яку збірну спробує пограти, адже має право вибору між ПАР та Нігерією. На дорослому рівні у Іме 41 матч. Трансфермаркт його оцінює в 650 тисяч євро. А ще «Динамо» списало чергового кандидата на підсилення. Тренерський штаб білосиніх забракував Ніколаса Родрігеса, котрого скаути знайшли в Колумбії. Це був один з кандидатів на позицію правого вінгера. Також повинен отримати новий клуб і Сергій Булеца, футбольна доля якого склалася по одному з найгірших сценаріїв. На молодіжному рівні півзахисника вважали одним з головних талантів всього українського футболу. А зараз Сергію вже 25, і він вкотре не став навіть основним у своєму клубі. Гравець майже не грав всі півроку в оренді у Лехії. Хоча, як говорить особисто, був у гарній формі. Очікується, що тепер Лехія поверне Булецу в «Динамо», а ті, в свою чергу, віддадуть його Металісту 1925 та Патріку Ван Леувену.
І, до речі, харків'яни націлились на повне перезавантаження, адже всерйоз конкурують із Шахтарем і іноземними клубами за таланта Ворскли та молодіжної збірної України Ілью Крупського. Інсайдери навіть пишуть, що захисник вже поставив підпис під контрактом з Металістом. Сума угоди складе близько 2,5 мільйонів євро, що стане, напевно, рекордом нашої першої ліги. Головний фактор, який повпливав на такий вибір Ільї, це персональна розмова з власником Металіста, який пообіцяв тому, що вони створять топ-проект. Ну а ще, окрім Крупського та Булеци, є інформація про можливий переїзд під крило Ван Леувена і Назарія Русина, якого тренер нещодавно назвав головним українським талантом серед всіх футболістів, які зараз грають за кордоном. Головний тренер румунського Боташоні підтвердив, що клуб веде перемовини з Артемом Бєсєдіним, назвавши його відмінним футболістом і гравцем, про якого він мріє. Також спеціаліст зазначив, що хоч вони і зробили пропозицію по екс-форварду збірної України, але крім Боташоні, агент Артема спілкується ще з двома колективами. Раніше говорили, що це ще один клуб з Румунії та Кіпру. Під минулим відео правильною відповіддю на загадку був Антоніо Рюдігер. В підсказках були емблеми Шальке, Роми, АПЛ та Реала. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.